Останнє відео на моєму російськомовному каналі було завантажено майже 2 роки тому, от грудень 23-го 2021-го. І канал не помер. Я тобі ще скажу ще більше, він виріс вдвічі по підписникам і втричі по переглядам. І в мене є три причини, чому це сталося і як тобі це повторити. Ну, типу, зробити канал, який не буде помирати і буде тобі приносити гроші. Перша причина – це те, що канал вже був популярний, коли я його кинув. Оце його перший рік. За перший рік я зробив близько там 12 відео, отримав 3 мільйона переглядів і 40 тисяч підписників. Це дало Ютубу розуміння, про що мій контент і яка аудиторія у мого контенту. І тому, коли ніша, це ж я кинув канал, ніша не померла, ніша продовжила розвиватись. І так як YouTube розумів, що мій канал про айсберги, оця аудиторія цікавиться айсбергами. Коли хтось завантажував айсберг на свій канал, формат айсберг, то частина аудиторії переходила на мій канал. Ну от, наприклад, не знаю, айсберг зброї. От є там канал про зброю. Він випускає цей формат. На початку відео і на вершині айсберга буде там найпопулярніша зброя у світі. Але на дні айсберга буде, не знаю, якась там таємна, секретна, сейсмічна зброя, там, теорії змови про це. І оце отакий формат. Так от, будь-хто завантажує айсберг на свій канал, YouTube розуміє, що раз його аудиторія, їй сподобалась айсберг, і може і мої відоси сподобаються, і починає рекомендувати мої старі айсберги новій аудиторії з каналу мого конкурента. І тут ми переходимо до третьої причини, оці от хвилі, що ви бачите, як це працює, що нова аудиторія, наприклад, з відосів мого конкурента, потрапляє на мій відосик. І якщо мій відосик не подобається цій новій аудиторії, то мій відосик помирає. Але якщо він подобається, то YouTube такий: так, ця аудиторія, вона їй сподобався це відео. Я на базі оцієї аудиторії підберу іще нових людей і спробую протестувати. І от оце ми бачимо на оцих хвилях. Типу, отак от YouTube поступово тестує на нову аудиторію. Якщо новій аудиторії відео подобається, він підбирає ще більше аудиторії, потім ще більше, ще більше, до тих пір, поки Ну, відос подобається новій аудиторії. Коли відос перестає подобатися новій аудиторії, то YouTube знаходить цієї аудиторії все менше, менше до тих пір, поки відео не помирає. Але тут іще одна цікава штука виходить. Та аудиторія, котра вже подивилась твоє відео і їй воно сподобалося, вона ж переходить на інші відео на твоєму каналі. І оцей цикл, що я вам описав, він відбувається з кожним відео. Типу YouTube так. Він дивиться на старий відосик. Він дивиться, що на старий відосик прийшла нова аудиторія. І він пропонує цей старий відосик більшої кількості нової аудиторії до тих пір, поки може знайти цю аудиторію, або, ну, відео помирає. І так, як використовувати цю схему, як працює алгоритм з цільовими аудиторіями для свого живого каналу? От в тебе, наприклад, канал про автомобілі, в тебе купа відосів про автомобілі, в тебе купа нової аудиторії приходить, яка цікавиться автомобілями, бо ти ж завантажуєш нові відео. Нові відео про автомобілі приводять більше аудиторії, котра любить автомобілі. Так як відоси мечаться з аудиторією, то вони потрапляють в рекомендації і розповсюджуються ще більше, приводячи тобі ще більше аудиторії про автомобілі. Але в якийсь момент ти вирішуєш зробити відосик про човни. І тут відбувається проблема. Відосик про човни не мечиться з аудиторією про автомобілі. Ну, типу, вирогідність, що він замечиться, вона набагато нижче. І відос помирає. І це гарно, якщо він помре. Тому що, а прикинь, ну, типу, серед людей, котрі люблять автомобілі, по-любому є люди, котрі люблять човни. Воно замечиться. YouTube побачить, що воно замечилося. YouTube порекомендує твоє відео про човни на більш широку аудиторію. Прийде ще більше людей, котрі люблять човни, на твій канал. А в тебе ж на твоєму каналі всі інші відео про автомобілі. І оці відоси почнуть гірше набирати. Тому що прийшла не та аудиторія, в тебе гарні відоси, але показуються не тим людям. І в тебе почне помирати весь твій канал, всі твої відоси. От така сама ситуація сталася з цим чуваком. Він привів на свій канал не ту аудиторію і вбив собі цей канал. Тому дивись це.